Ось, а я проїжджаю через Аризону горами, блін. Яка ж тут красота, це просто капець, блін. Гори такі величезні, що я бачу, перший раз в житті такі бачу гори великі. Вони прямо в хмарах, блін. Офігіть, блін. А тишина така просто гробова, блін. Капець. Просто прекрасно. І диви, він там у долині, <laughs> у горах таких, якийсь є городок, люди тут живуть. Такий спуск, що капець, їбать, тормоза не витримують. Як в форсажі в четвертій частині, блін. Е, як, як вони доганяли фуру, блін. Де он, та горка, вона є вершок у хмарах, блін. Спуск, я навіть не жму на газ. сімдесят, сімдесят майлів. сто двадцять кілометрів їде сама накатом.